Наступний художній прийом – це вертикальний перекид. Ми говорили з вами про горизонтальні перекиди, коли ми з'єднували два об'єкти між собою, але існує і вертикальний перекид. Вертикальний перекид – це такий цікавий прийом, який ми використовуємо в тому випадку, коли ми хочемо показати героя нашого крупним планом, людину. Да? І, наприклад, тут дуже гарний вертикальний перекид, коли ми перекидаємо з обличчя нашого героя на його руки. Люди дуже часто в руках там тримають якісь предмети, роблять щось, виробляють руками, да, працюють, ну, за допомогою рук і так далі. І тому вертикальний перекид буде цікавим, коли ми крупним планом показуємо вираз обличчя нашого героя, його настрій, як він там при цьому себе почуває, які у нього там риси характеру, все, що нам може дати крупний план. І робимо перекид на його руки, коли ми бачимо це як додаткову інформацію. По-перше, настрій героя, його якби емоції, а по-друге, руки, його крупним планом руки, як самі руки виглядають і що ці руки або тримають якийсь предмет, або що вони роблять, ці руки. Техніка зйомки вертикального перекида схожа за попередніми. Ми виставляємо крупно обличчя нашого героя. Намагаємося знімати, ну, максимально, ну не те, що максимально, а крупними планами, наскільки ми можемо відзняти крупно. Якщо ми, звісно, знімаємо на смартфон, то занадто близько не варто підходити. Ну, можна такий погрудний план, але намагаємося крупно зняти. Якщо камера наша дозволяє, там фотоапарат чи камера дозволяє зробити план крупним, то значить ми його робимо крупним і перекидаємося так само крупно на руки. Отже, виставляємо крупно наш план, нажимаємо кнопку запису, 2-3 секунди тримаємо запис статично на обличчі і за 1 секунду перекидаємося на руки нашого героя, які щось там роблять. І так само 2-3 секунди тримаємо статично на його руках. Таким чином цей план знятий. Але ми не лише можемо знімати вертикальним перекидом плани, які пов'язані тільки обличчя і руки. Ми можемо так само, наприклад, з обличчя нашого героя робити перекид на якісь предмети, які стосуються цієї людини, але які лежать в вертикальній площині або можуть навіть по діагоналі. Тобто не обов'язково з обличчя вниз вертикально на предмет. Ми можемо з обличчя на трошки по діагоналі, в один бік, в інший бік. Тобто отакий перекид нам дозволить показати людину і якийсь предмет, навіть може живий там кішка чи собака, ми можемо крупно з людини там на собаку, з людини там на її сумочку там, да, з людини на ще інший предмет, там, фотоапарат чи камеру, чи будь-який предмет, який якимось чином належить цій людині, і ми хочемо це показати. Бо дуже часто, показуючи просто середнім планом людину і якийсь предмет, який поруч біля неї, глядач може не звернути увагу, не побачити, не розгледіти, що це за предмет, і не надати такої важливості цьому предмету, що цей предмет належить до людини. А коли ми робимо перекид крупно з людини на цей предмет, глядач фіксує, по-перше, емоції, настрій цієї людини, а по-друге, він фіксує цей предмет і зв'язок між, ну, роздивляється цей предмет і отримує зв'язок між людиною і цим предметом. А коли ще можуть бути вертикальні панорами? Не обов'язково вони можуть вертикальний перекид не обов'язково може бути пов'язаний виключно з людиною. Це так само можуть бути якісь теж предмети, які якимось чином пов'язані один з одним. Це можуть бути неживі предмети. Ви можете так само виставити кадр на одному предметі і потім зробити перекид на інший предмет, показавши таким чином, що ось вони якимось чином пов'язані. І знов-таки це може бути вертикально, це може бути там по діагоналі, це вже не має значення. Але техніка зйомки приблизно однакова. 2 секунди на стартовому, на одному предметі, секунда приблизно перекид і 2 секунди статично на фінішному плані чи предметі. Важливим що є? Щоб ці предмети знаходились на невеличкій відстані один від одного. І важливим так само є, щоб це був крупний план. Тобто перекид, його властивість – це максимально крупний план, наскільки ви можете це зняти. Тоді це буде цікаво, виразно і динамічно.